Не знаю, як мене занесло в жанр екстракшн шутерів, але мене занесло, і це було достатньо цікаво. Я підібрав кілька ігор у цьому жанрі і сподіваюся, якщо ви ніколи не грали або грали лише в одну гру, то цей список допоможе вам освоїтися на цьому полі набагато швидше, ніж мені. Ба більше, я пограв у такі ігри, що як у мультику Моана, ви мені повинні подякувати, адже тепер вам не доведеться це робити. Першою грою виступає Tarkov. Escape from Tarkov – це гра, яка має репутацію жорсткого і реалістичного екстракшн-шутеру. Вона пропонує гравцям повне занурення у світ виживання, де ризик втратити все, що ви здобули, завжди поруч. Однак варто зазначити, що розробники з Росії з такими політичними поглядами, які суперечать взагалі цінностям людства. Вже достатньо давно розробники активно підтримують і просувають російську агресію, вважають, що це правильно. Ба більше, до своїх фанатів, які лишилися на просторах болота, вони відносяться як до нормальних таких корів, які можуть хавати і поганий античіт, і багато багів, і високу ціну, і погану якість гри, і погані апдейти, тому що більше їм робити нема чого. Усе оце призводить до хвилі негативу навіть серед найвідданіших фанатів. Tarkov пропонує багатогранний ігровий досвід із системою все або нічого. Ви заходите в рейд, ризикуєте втратити весь лут, але можете вийти з неймовірними трофеями. Проте гра не підходить для тих, хто шукає легкий і розслаблений геймплей. Її аудиторія – це гравці, які готові до довгих годин напружених боїв, стратегічного планування і постійних програшів через абсолютно насирательське відношення до гравців. Багато багів, поганий античіт, знову ж таки, все це руйнує ту атмосферу. Давайте додамо до того, що ця гра хоч і є хардкорною і реалістичною, проте багато елементів гри дуже сильно ускладнені, навіть переускладнені. Наприклад, та ж сама модифікація зброї, хоча і виглядає епічно і приємно, проте можна було її зробити інтерфейсно трохи легше і приємніше. А останній скандал з тим, як розробники хотіли продати той самий Tarkov, але в режимі пве за двісті п'ятдесят доларів, остаточно добиває репутацію гри. А тому я цю гру не рекомендую абсолютно нікому, окрім тих, хто прям дуже-дуже сильно в дитинстві вдарився головою. Наступною грою у нас виступає Hunt Showdown. Hunt Showdown – це шутер із сильною атмосферою, який переносить вас у моторошний світ монстрів і мисливців. Ви виступаєте в ролі мисливця на нечисть, але реальна загроза – це не тільки монстри, а й інші гравці. Гра базується на ризику. Якщо вас уб'ють, ваш персонаж з усіма його навичками зникне назавжди. Сама гра – це чудове поєднання пвп і пве. Ви не тільки полюєте на босів монстрів, але й боретеся з іншими гравцями, які намагаються заволодіти вашим баунті, яке ви отримали за вигнання монстра. Атмосфера гри нагадує Дикий Захід із нотками готичного хорору. І хоча механіки не такі реалістичні, як у тому ж Tarkov, Hunt пропонує захопливий досвід і більш доступний вхідний поріг для новачків. У відмінностях з іншими екстракшн-шутерами головний ризик тут у можливості втратити не тільки зброю, а самого персонажа з його особливостями, якимись трейтами. Також основний розвиток йде не через те, що ви винесли якусь зброю або якесь спорядження, а через покращення вашого рівню аккаунту, наприклад, який дозволяє брати більш рідкі, більш приємні і корисні трейти на ваших персонажів. Гра рекомендується тим, хто любить атмосферу Дикого Заходу, змішану з елементами хорору, а також тим, хто полюбляє знаходити правильний підхід і вміє працювати у команді.
Наступна гра Hawked. Hawked – це гра від улюбленого розробника MyGames, які відрізняються тим, що вони можуть взяти абсолютно будь-який товар і знищити його вщент. А тому ця гра у поєднанні з відгуками в Steam відразу летить в помийку. Проте не розказати про неї було б нечесно. Цей шутер більше схожий на Battle Royale по типу Fortnite із загадками. Там така ж сама зброя, такі ж самі механіки. Єдине, чим вона може бути цікава, це для людей, які ніколи не грали в шутери або в екстракшн шутери і хочуть почати з дуже легкого, або дітям. Ви заходите в гру майже без спорядження і знаходите його в матчі, так само як і в Fortnite, що вже відрізняє його абсолютно від усіх екстракшн шутерів тим, що екстрактитись майже нема з чим. Основна мета – це розгадувати головоломки, щоб відкрити скарбницю, а в цій скарбниці буде артефакт, який вам треба винести. Заходити в гру ви також можете з цими артефактами, які будуть давати вам якісь покращення. Єдине, що ви можете дійсно втратити, це той артефакт, який ви внесли в гру. Вона дійсно ідеальна для новачків у жанрі, оскільки втрачати тут майже нема чого. Вона пропонує легкий старт, унікальний акцент на головоломках і атмосфера пригод з мінімальним ризиком для гравців. Наступна гра Dark and Darker. Це схоже на Skyrim плюс ді енд ді Extraction Shooter, але шутер це сильно сказано, оскільки сама тематика середньовіччя. Магія, луки, мечі тощо в поєднанні з готичною атмосферою і навіть трошки стрьомною, вона дає потрібний антураж. Ризикувати тут також є чим, тому що з інших гравців, які будуть полювати на скарби, які заховані у данжі, вам також доведеться стикатися з монстрами різними, а також пастками, які можуть бути на кожному кроці. Гра переживає не свої найкращі часи, оскільки розробники звинувачують у крадених асетах, але, здається, все розрулюється, а тому в гри все має бути добре. Рекомендується тим, хто полюбляє данжен кроулери, але хоче додати ще більше ризику, поєднавши данж кроулер з екстракшн шутером. Це дійсно гарна і кльова гра, якщо вам подобається ця тематика, ба більше, вона доступна як безкоштовно з урізанням деяких функцій, так і платно. Наступна гра «Marauders». Це цікавий приклад, бо взяли екстракшн шутер і перенесли в дизельпанковий космос. На мапі ви з'являєтеся на своєму кораблі, після чого ви можете боротися як у космосі, брати на абордаж ворожі судна, або висаджуватися на станції, де буде вже звичайний, схожий на інші екстракшн шутери контент. У вас також є обмеження по часу, вам потрібно, щоб у вас не скінчився кисень, і для цього вам потрібно евакуюватися. Евакуйовуватися можна як на власному кораблі, так і на тому, який ви вкрадете у інших гравців або у ботів, або на рятувальній капсулі. Також тут цікаво те, що окрім стандартного екстракшн шутеру контенту, ви також можете отримувати космічні баталії. Проте варто зауважити, що гравці зараз не дуже задоволені грою. У відгуках багато однакових фраз про те, що розробники не встигають по дедлайнам, а замість потрібних оновлень виходять якісь мізерні апдейти. Взагалі рекомендую її тим, хто хоче пограти в Star Citizen або Елітку, але з більш тімовими файтами. Проте на даний момент, коли невідомо, що буде з грою завтра, не можу чітко сказати. Так, беріть, це круто. Краще почекати, вивчити більше інформації, тоді для себе вирішити, чи подобається вона вам і чи потрібна вона вам взагалі.
Call of Duty D M Z. D M Z – це мертвий офіційний режим, оскільки розробники заявили, що нові апдейти виходити не будуть. За останній час з'явилися чутки, що цей режим можуть повернути, проте ніяких чітких слів або дат з цього приводу не було. Ризикуєте ви в цій грі тільки тим, що зібрали під час матчу, а також зброєю, яку занесли в матч. У зброї цієї є кулдаун, який зменшується за кожну дорогу річ, яку ви винесли під час матчу. З цікавого в цій грі те, що органічно поєднані механіки самої колди, такі як стрільба, а також модифікація зброї, з екстракшн елементами. Якщо той самий Warzone заставляє вас хвилюватися плюс-мінус в кінці катки, коли є ризик вилетіти з десятого плюс місця, то D M Z підтримує напругу весь час, оскільки вийти у вас є можливість завжди, прямо зі старту доступна можливість викликати гвинтокрил евакуації. Але коли саме вам його викликати, вирішуєте ви, а також інші гравці. Сама гра залучає вас до пве контенту. Звичайно, є пвп, проте найцікавіше пвп в D M Z – це коли ви боретесь за пве об'єкт. Цим гра нагадує Hunt, але якщо Hunt – це Battle Royale Extraction, то D M Z – це чисто пве ВП, де боротися проти гравців не є обов'язковим заняттям. Рекомендується усім тим, хто полюбляє стрільбу колди, а також попрошу тримати вас кулачки за цей режим, оскільки, як на мене, це найфановіша частина колди. Greyzone. Greyzone – це шутер як Tarkov, але у В'єтнамі. З цікавого, там є три різні фракції, і об'єднуватись у команду ви можете тільки з гравцями з вашої фракції. А тому, якщо ви і ваш друг у різних, то одному з вас доведеться видаляти свого персонажа. Зараз Greyzone знаходиться у дочасному доступі і отримує багато апдейтів. Так, це не прямо Tarkov у В'єтнамі, але він хардкорний, він реалістичний, він напружений. Рекомендується тим, хто хоче пограти в Tarkov, але не хоче грати в Tarkov. Розробники Greyzone слухають свою аудиторію, намагаються зробити такий екстракшн шутер, який буде до вподоби цільовій аудиторії, а це приємний бонус. Arena Breakout – це ота мобільна гра Arena Breakout, але на комп. В цілому гарний представник екстракшн шутерів, я би навіть сказав, гарний представник Tarkov екстракшн шутерів. Система потреби у їжі, води тощо, прикольні рівні, які дозволяють обісратись від атмосфери напруження. З дурного можу відмітити дурних ботів, паттерн дій яких достатньо швидко читається. Вони видають звуки як боти, вони ходять як боти, а це не дозволяє відчути у цього постійного напруження. Бо коли є гравець, ти чітко про це знаєш. Дуже рекомендую так само, як і Greyzone. Єдине що, арена халявна. Розробники випускають апдейти, намагаються зробити дійсно цікавий екстракшн шутер. Наприклад, в мобільній версії вже є машини, які можна використовувати на окремій гігантській мапі. Також з позитивних сторін потрібно дати сюди багато івентів, а також окремий івент, який проходить у Дискорді. Ви можете виконувати окремі щоденні завдання, за які потім можете отримувати бонусні бали і купувати собі набори спорядження. Гра отримує багато оновлень, розробляється активно, розробники слухають свою аудиторію, також гра халявна, тому в цілому вона рекомендується усім тим, кому рекомендується і Greyzone.
І остання гра на сьогодні — це Delta Force. Тут я можу дуже коротко сказати, це колда плюс Apex плюс Tarkov. В цілому додати нема чого, крім того, що ці міні-ігри, які треба проходити, щоб отримати лут, моє почтення. З першого погляду вони дуже легкі, вчасно натиснути на потрібну клавішу, обрати правильний символ, але коли є ризик, що тебе розстріляють в спину, поки ти будеш це робити, то міні-ігри стають набагато важчі. Є режим пве, який нагадав мені, пробач мені Боже, Warface, покращення бази, крафт тощо. Також Delta Force — це не просто extraction shooter, в цілому це два режими. Один з них нагадує Battlefield, а інший — це якраз той самий extraction shooter. До речі, прикольно, що ця гра спонукає тебе грати в обох режимах. Якщо вам подобається рейдовий режим, то вас будуть заохочувати пограти в режим Battlefield, оскільки в ньому ви зможете отримати нагороди для рейдового режиму. І навпаки, в рейдовому режимі ви зможете отримувати нагороди для режиму Battlefield. Рекомендую цю гру тим, хто полюбляє колду, Apex, здібності, геройські шутери і інше. Вона в цілому гарний представник як екстракшн шутеру, так і в цілому звичайного шутеру. На сьогодні це були усі ігри. Я сподіваюся, що цей список хоч якось допоможе вам легше влитися в цей жанр. Якщо ви знаєте ще якісь гарні приклади, то напишіть їх у коментарях, мені буде дійсно цікаво ознайомитися з новими іграми. Ну а вас попрошу підписатися і поставити лайк, оскільки я пограв в усі ці ігри для того, щоб вам це не було потрібно.